Доброго ранку всім, люди майбутнього, теперішнього і тих, хто досі живе минулим і досі носить шкарпетки з сандалями. Сьогодні останній понеділок літа, а це означає, що ми з вами офіційно відкриваємо сезон «Ой, ще встигну до Нового року». Скоро будемо рахувати дні до ялинки, але сьогодні час зробити цей понеділок легендарним. Пам'ятайте, життя – це не серіал, де можна перемотати до найцікавішого моменту. Тут доведеться прокидатися і робити собі каву самостійно. Ну а ми починаємо наш ер про ранок. І почнемо з того, що сьогодні день народження бляшанки, так, консервної банки. Вона завжди мовчки терпить, що в неї пхають огірки, горох, кукурудзу і ніколи не скаржиться. Оце витримка. Якщо у вас важкий день, просто подумайте, ви могли б бути банкою з тушонкою. А ще сьогодні день примирливого поцілунку. Це коли ти сваришся, а потім такий, ну давай миритися через губи. Головне не переплутати і не підійти до сусіда, з яким сварився через паркувальне місце. Хоча інколи і це варто спробувати. А тепер про іменини. Вітаємо Володимирів, Іванів і Мойсеїв. Бережіться, сьогодні вас можуть цілувати для примирення навіть ті, з ким ви не сварилися. А тепер про прикмети. Листя ще не падає, значить зима буде м'яка і лінива, як кіт на батареї. Птахи відлітають у теплі края, значить у нас буде коротке бабине літо. В принципі, як завжди, тиждень тепла і потім ти вже шукаєш шарф у шафі. Якщо птахи сідають на верхівки дерев, швидке похолодання. Тому, друзі, якщо ви бачили голуба на верхівці тополі, час готувати теплий плед. Що сьогодні не можна робити? Топтати гриби, бо гриб завжди пам'ятає. Ви думаєте, він просто собі там росте, а потім бац, і вас кличуть на дивну вечірку з мухоморами. Також не займайтеся ремонтом чи будівництвом, бо це останній понеділок літа. Люди, залиште його для радості, а не для перфоратора. Ну і ще не залишайте дітей без нагляду. І не тільки дітей, а й дорослих чоловіків, наприклад, у будівельному відділі супермаркету, бо там зникають швидше. А тепер про те, що нам обіцяють на сьогодні зірки. Овен, сьогодні ви зможете знайти дрібницю під диваном, яка змінить ваш настрій, але не факт, що це ваша дрібниця. Телець, ваш холодильник сьогодні зберігатиме більше секретів, ніж ви, і всі вони стосуються того, що ви не їсте після шостої. Близнюки, вас чекає зустріч із людиною, яка скаже: о, ми бачилися десь раніше. Ви будете довго думати, а потім зрозумієте, що то касир з магазину. Рак, зорі радять сьогодні не сперечатися з Wi-Fi, все одно він переможе. Лев, на вас сьогодні чекає дивна слава. Ви будете виглядати як головний герой у кіно, але тільки в черзі в аптеку. Діва, якщо ви сьогодні щось загубите, не хвилюйтеся, це буде шанс знайти інше цікавіше, наприклад, чужу ручку. Терези, зробите крок ліворуч, зустрінете пригоди, крок праворуч, знайдете монетку. Але будьте уважні, головне не наступити на кота. Скорпіон, у вас сьогодні буде енергія, але тільки для того, щоб довести, що ви не злі. Стрілець, вам випаде нагода сьогодні щиро посміхнутися, навіть якщо це буде через мем про капібару. Козиріг, день ідеальний для того, щоб знайти нову улюблену пісню або зненавидіти стару. Водолій, сьогодні на вас чекає відкриття. Ви зрозумієте, що деякі двері не треба відкривати, особливо холодильник після гостей. Ну і риби, вас сьогодні може врятувати випадковий сміх, тому смійтеся більше, раптом це і є та сама магія.
По гороскопу це все, тепер, як завжди, про головне. Друзі, сьогодні понеділок. Так, цей страшний звір, який завжди несподівано з'являється після неділі. Але сьогодні не просто понеділок, це останній понеділок літа. Це означає, що у вас є можливість підбити підсумки літа і сказати собі: я зробив усе, що хотів. Або хоча б половину, або хоча б кавун з'їв. Не картайте себе за те, що не встигли. Час ще є. У цьому році можна зробити набагато більше, ніж ви думаєте. Почати зараз означає встигнути, бо навіть якщо ви стартуєте пізніше, головне не зупинятися. Пам'ятайте, понеділок – це не кінець свята, це старт нового рівня. А якщо життя схоже на гру, тоді сьогодні у вас з'явилася нова спроба пройти боса. Ну а я, в свою чергу, як завжди, дякую, що ви були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, навіть консервна банка має своє свято, а значить і у вас буде свій день тріумфу. Тож вперед робити цей понеділок настільки яскравим, щоб навіть вівторок заздрив. Ну а ви приходьте завтра у цей же час, а ще бережіть себе і тих, кого ви любите. І головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.